Ну, а ми ще раз хочемо а, оплесками е, підтримати генерального партнера премії журналу «Ріа. Люди Львова» «Золотий лев дві тисячі шістнадцять» компанію «Лімо». Ви пам'ятаєте, що найсмачніше морозиво у Львові. Львівський холодокомбінат – це підприємство з найбільшим в Україні досвідом. Сьогодні Львівський холодокомбінат входить у трійку кращих українських виробників морозива. І в асортименті підприємства понад сто п'ятдесят видів продукції. Уявіть тільки, сто п'ятдесят видів різноманітного не тільки морозива, до речі, а ще й багато-багато всього смачненького, не дуже корисного для фігури, але дуже смачного. Морозиво «Лімо» – це досконале поєднання, знов-таки, багаторічного досвіду і сучасного виробництва. Ну і ми маємо просто зараз номінацію номер одинадцять і знову про політику. Політичний прорив року. Знову політика, але цього разу не про молодих іде мова, а про тих, хто здивував найбільше цього року. І політичний прорив року Володимир Квурт. У дві тисячі п'ятнадцятому році Володимир був обраний головою міста Винник. Має три вищі освіти, багато років працював у виробничій галузі, більше шести років займається громадською діяльністю. Вітаємо вас! А які у вас три вищі освіти?
Інженерна, юридична і гуманітарна.
І всі ці три освіти допомагають вам у вашій політичній діяльності.
Я думаю, що більше за все допомагають ідеї, а освіти лише шліфують.
А як думаєте, чому ви обрані саме у номінації «Політичний прорив»? Який був особистий політичний прорив? Що? Що ви такого зробили за цей рік?
Ну, важко оцінити. Звичайно, хотілося віджартувати і сказати на фоні тих проривів каналізації, водогонів. Прорив політичний, він не буде особливо дивувати. Але насправді тішить, що маленьке містечко біля Львова своїми ідеями захоплює навіть такий поважний журнал, як «Ріа». І я сподіваюся, нашого великого серця малого міста вистачить і на Львів.
Дякую, це правда. Дякуємо вам дуже. Гарного вам вечора.